Преподобний Нестор, письменник і літописець. Народився близько 1055 року. Помер близько 1114-го. Гробниця преподобного Нестора в печерах Києво-Печерської лаври. Автор читання про життя і згублення Бориса і Гліба, життя Феодосія Ігумена Печерського. Нестор – автор і опорядник повісті минулих літ, написаної на початку XII століття. Це один з найдревніших літописів нашого народу. Се повість минулих літ, звідки почалась руська земля, хто в Києві перший став князювати і звідки руська земля стала буть. Слов'яни прийшли і сіли по Дніпру і назвалися полянами. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожен на своїх місцях. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив. А сестра у них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоревицею. І збудували вони місто в ім'я старшого брата свого і нарекли його Київ. Був круг міста ліс та бір великий, і ловився там всякий звір, і були мужі мудрі і тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни і донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз з того боку Дніпра. Тим то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода. А Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького, а той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями.
Після смерті братів рід їх став князювати у полян, а в древлян були свої княжіння, а в дреговичів своє, а в словен у Новгороді своє. Ось хто тільки говорить Руссю: поляни, древляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, які сиділи по Бугу, а потім прозвалися волинянами. А от інші народи, які платили данину Русі: чудь, меря, весь, мурома, чемериси, мордва, перм, печора, ям, литва, корс – усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Нестор Літописець, 1113 рік.